Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Renault Kangoo в MAXI базі, вантажно-пасажирський п'ятого місяця сімнадцятого року, перший облік сьомого місяця сімнадцятого. Зараз автомобіль має пробіг сто тридцять одна тисяча, повністю підтверджена сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна один і п'ять літрів, дев'яносто кінських сил, коробка передач п'ятиступінчата механічна і передній привід. І по комплектації у нас два ключі, Webasto, вантажно-пасажирський п'ять місць, дві бокові двері, два комплекти дисків, гума літня і зимова, мультикермо, круїз-контроль, кондиціонер, підігрів водійського сидіння, Bluetooth, U S B, aux, режими їзди, блокування переднього диференціалу, допомога під час підйому вгору. Також є допомога під час паркування, задній парктронік. Оздоблення салону текстиль. Нагадуємо, що автомобіль має п'ять місць. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу і також є фаркоп. Автомобіль свіжий пригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Зроблений сервіс з заміною наступного: диски гальмівні передні та колодки передні і задні, фільтр паливний, фільтр салону, мастило в двигуні та фільтр масляний. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додаткова передня оптика затягнута в бронеплівку.
Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалюти, покупка з П Д В, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Боярка, двадцять вісім. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна чотирнадцять двісті дев'яносто дев'ять. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!